Дощ умив усе довкола, полий квіти голубі. Не жалій добра ніколи, все повернеться тобі. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. А веселка кольорова засвітилась в небесах. Не жалій добра ніколи, все повернеться назад. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Не кажи лихого слова і слабкого захисти. Не жалій добра ніколи, все повернеться в житті. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь. Добрим будь, добрим будь, вирушай з добром у путь. Добрим будь, добрим будь, посміхнутись не забудь.
Обійми того, хто забув сьогодні книжку з будь-якого предмету.
Обніми того, хто прийшов у школу з рівнем енергії, кава не допомогла.
Обійми того, хто вже встиг загубити ручку, хоч би одну.
Обійми того, хто зробив щось добре для інших.
Обійми того, хто сидить з тобою за партою.
Обійми того, у кого рюкзак важить, як маленький слон.
Обійми того, хто сьогодні вже казав: "А можна без домашнього?"
Обійми того, хто загубив книжку десь між домом, рюкзаком і паралельним всесвітом.
Обійми того, хто вижив після контрольної.
Обійми того, хто любить сміятися.
Обніми того, хто сьогодні виглядає втомленим.
Обійми того, хто сьогодні зробив подвиг, не забув книгу, зошит, ручку.
Обійми того, хто міг би врятувати світ, але поки що рятує оцінки.
Обійми того, хто допоміг тобі хоч раз з цього життя.
Обійми того, хто живе за принципом "я не лінивий, я в режимі енергозбереження".
Обійми того, хто сьогодні знову шукає, де його зошит.
Обійми того, з ким ти сьогодні ще не говорив.
Обійми того, хто точно має суперсилу, наприклад, сидіти на уроці і не заснути.
Обійми того, хто забув книжку, бо його мозок зранку працював у демо-версії.
Обійми того, хто сьогодні посміхнувся тобі зранку.
Обійми того, хто виглядає так, ніби потребує додаткову порцію сну.
Обійми того, хто в школі завжди вітається.
Обійми того, хто носить сьогодні щось жовте або синє.
Обійми того, хто любить читати.
Обійми того, хто зараз поруч.
Дякую.